Дивіться, хочу вам показати, як правильно вийти все ж таки на цей скос, коли його робити, як його розрахувати, так, щоб у вас не боліла голова і не треба було щось складно там робити. Дивіться, ми з вами зв'язали перед, зробили пройми, зробили отут от прямий кут, не робили ніякі скоси плеча, зробили там горловинку, все зробили так. І почали в'язати спинку. Набрали таку ж кількість петель, зробили пройму таку саму. І ось, як же нам зрозуміти, що ми дійшли до цієї точки, коли ми повинні починати скоси і розгортатися по дві петлі туди-сюди. Нам потрібно знати кількість петель, котра у нас залишилася на плечах попереду, і все. І, в принципі, нам більше нічого не треба знати. І дивіться, коли ми знаємо кількість петель, і ми знаємо, що ми будемо розгортатися туди-сюди по дві петлі, то можна сказати, що вже ми знаємо, скільки рядків у нас от в цьому промежутку. Розумієте? Тобі ж до цієї точки ми в'яжемо стільки рядків або стільки сантиметрів, щоб просто у нас не дов'язувалась кількість рядків, яка рівна кількості петель, котрі у нас на плечах. Ну, наприклад, у нас тут 20 петель, це означає, що 20 рядків ми не дов'язуємо і починаємо робити скоси туди-сюди, туди-сюди по дві петлі, укоротами. Розумієте, як це просто? Я навіть не знаю, що тут ще казати. Давайте, знаєте що, я вам тільки от що скажу, що коли я, наприклад, ну от в моєму випадку, коли я в'язала оцей жилет, то я ж тут, знаєте, то виворотніми петлями, то там оцими протяжками, то ще якось. Ну, я вже мовчу про те, що тут пряжа різна. І тому мені не хотілося вираховувати по рядках, орієнтуватися на рядки і в'язати спинку стільки ж рядків, скільки я зв'язала перед. Бо це було б, мабуть, некоректно. І тому що пряжа ж, я ж кажу, різна тут і все таке інше. Тому я просто зробила це в сантиметрах. Зрозумієте? От дивіться, коли я зрозуміла, що мені тут потрібно буде 20 рядків, я просто взяла свою спинку, відрахувала 20 рядків, поміряла це в сантиметрах, скільки мені потрібно, і потім від загальної длини мого переда я відняла оці сантиметри і почала в цій точці робити скоси.
Ось, це вже такий складний варіант, розумієте, тут треба вже брати сантиметрову ленту, дивитися, скільки там в мене в 20 рядках сантиметрів і таке інше. І ось, дивіться, ще таке, ну, якщо ви ще не зрозуміли, то дивіться, скільки б у вас тут петель не було, хай буде у вас там 15, чи 20, чи 30, у вас завжди оце кількість петель у вас буде завжди рівна стільки ж рядків вам і потрібно, за стільки ж рядків ви і будете вив'язувати цей скос. Бо якщо робити скос у кожному рядку, вірніше так, ви будете розгортатися по дві петлі, і це означає, що ви будете не дов'язувати дві петлі через ряд. Тобто ви тут не дов'язали, потім тут не дов'язали, потім тут не дов'язали. А це якби, ну, рахується як одна петля в одному рядку. Ну, дві петлі через ряд чи одна петля в кожному рядку, розумієте? Тому якщо яка цифра тут у вас, скільки петель, стільки ж рядків тут. Тут. Отут стільки ж рядків, скільки тут петель. Все. Да, оце так просто. Тепер можете подивитись на цей жилет, котрий я ще один зв'язала. Хочу вам сказати, щоб ви не боялися комбінувати, щоб ви не боялися робити якісь шалені такі поєднання кольорів. Це все нормально, це тільки ви можете, тільки ваш смак може вам сказати, гарно це чи не гарно. Ось. Ну, давайте, може, я вам скажу, отут я, дивіться, отут я робила таку схему набору, коли з кожної кромочної, так от, кромочна, кромочна, міжкромочна, кромочна, кромочна, міжкромочна. От, потім я зв'язала 4 рядки резиночкою по колу, відступила 8 петель і зробила ще 4 рази, я по 2 петлі розгорнулася, не дов'язуючи. З однієї сторони і з іншої. Ось горловинку я набирала десь приблизно також. Я теж робила кромочна, кромочна, міжкромочна. Він ще вологий такий лежить. Чи вона? Ти хто? Вона чи він? Ось. Доня моя сказала, що це мене miu-miu покусало, і тому вона хоче теж собі таку жильотку, і ось я її зв'язала. Що коли вона досохне, вона поїде до Одеси.
В'яжіть, будь ласка, з задоволенням, в'яжіть, будь ласочка, собі, піднімайте настрій, робіть щось таке шалене, бо нам зараз це дуже потрібно. Нам потрібно якось себе заспокоювати, якось релаксувати. Я дякую вам, величезне дякую вам за підписки, величезне дякую вам за коментарі, за лайки, за все. Це мене дуже спонукає щось для вас знімати, щось розповідати вам. Так що я дуже сподіваюся, що і далі ви будете мене так балувати своїми коментарями, а я буду намагатися робити щось для вас. Буду ділитися, буду розказувати про те, що я знаю. Ви, будь ласка, можете написати, про що би вам хотілося ще почути чи побачити. Бо, знаєте, мені іноді здається, ну це ж дуже просто, ну, мабуть, це не буде нікому цікаво, ну що я тут буду стояти розповідати, коли є люди, котрі набагато краще мене в'яжуть, набагато більше мене знають, а я оце зі своїми такими знаннями, котрі я іноді вважаю не дуже такими корисними для когось, а виявляється, бачите, вам цікаво. Тому дякую вам, будь ласка, давайте, питайте щось. Якщо щось не зрозуміло, то питайте. Якщо щось просто вам здається, що я щось не договорила, то теж, будь ласка, питайте. Все, дякую вам і до побачення. Це було відео з одного дублю, бо мене сьогодні чогось, не знаю, не виходить у мене там щось монтувати, чогось нічого не заливається, тому от я так з телефона вам зняла і відразу викладаю.